Добрий день.
Опозиція, як і протестувальники, не вірять в те, що закон, проєкт ось цей є про іноагентів відкличуть. Як ви вважаєте, чи здійснюють вони це?
Ну, <clears throat> вже зараз деякі експерти грузинські оцінюють ці дії влади як, ну, можна сказати, зондування ґрунту на е, закручування гайок. Тобто вони хочуть більш авторитарного режиму, і вони зондують ґрунт на предмет того, щоб відмовитися від виборів, тобто перейти на виборчу систему, схожу на путінську. Тобто е, мова не лише про іноагентів, мова про фактично перехід на е, ну, більш такий е, виразний авторитарний режим правління.
А те, що от проросійська грузинська влада, вона прийняла копію російського документу про іноагентів, це є свого роду провокація чи що?
Так, це є провокація. Ну, поки що виглядає так, що вони кинули пробний камінь, пробну кулю таку, і е, вони не розраховували на такий запеклий опір громадянського суспільства. Хочу нагадати, що перший день протистояння на вулицю вийшла фактично молодь проєвропейська. Тобто мова йшла про те, ну і гасла там були доволі такі українські, тобто е, оці кричалки про Путіна, про руський воєнний корабль, і навіть звучав постійно гімн України. Тобто мова йшла про те, що грузини вийшли на підтримку проєвропейського курсу. Не скільки проти цього закону конкретно, бо закон справді принизливий і закон, який, по суті, ну, був розрахований на подавлення будь-якої проєвропейської ініціативи в країні. Тобто мова йде про, по суті, про тихе від, відповзання від демократії класичної, від конкурентної е, політики, е, від змагальності політичної і е, заморожування цього правлячого режиму на більш тривалий час.
Ну, загалом цей закон суперечить двом вимогах щодо кандидатства Грузії до Є С. Таким чином вони віддаляють себе від Європи, але тим самим зближуються з Росією. Чому так відбувається? Що їм дає ось це зближення з Р Ф і не хочуть до Європи?
Ну, справа в тому, що е, тут дуже цікава ситуація, вона нагадує українську. Грузинська конституція е, прописує перспективу європейську і натівську.
І оці маневри, справа в тому, що будь-який олігарх і олігархічний режим, така, ну, олігархія, яка контролює режим в країні, вона не хоче конкурентної політики, вона хоче заморозити свої переваги і ну, зробити таку імітаційну демократію, де на виборах, ну, вони, до речі, частково домоглися цього, бо попри високу популярність, наприклад, Єдиного національного фронту, партії, яку заснував свого часу Михаїл Саакашвілі, Єдиний національний фронт не може ніяк подолати навіть на рівні місцевому, тобто обрати хоча б одного міського голову, хоча в них було два фіналісти в великих містах, у Тбілісі і, по-моєму, в Сухумі, і вони не змогли продавити опозиційних кандидатів. Тобто виглядає так, що ця влада, грузинська мрія, правляча партія, вона формує такі умови, щоб ну, забетонуватися у владі навічно, що суперечить, власне, європейській перспективі.
А до чого, а до чого може призвести саме ось це протистояння і загалом які от шляхи розвитку самої ситуації бачите ви?
Ну, дивіться, по-перше, якщо загострення такого вуличного протистояння, вуличних протестів, то ну, зараз в Україні воює сім тисяч грузинів. Грузинський легіон – це один з найчисельніших, ну, взагалі найчисельніший національний легіон, який воює в Україні. І цих семи тисяч сильних і професійних мужчин не вистачає дійсно на протестах. Це ж не електорат грузинської мрії. Ті, хто воює, це електорат швидше Саакашвілі. Тому, це, по-перше, не вистачає цих сильних мужчин, так би мовити, на цих протестах. По-друге, партії поки що не, не втручалися своєю ініціативою в організації протесту. Це все ініціатива громадських організацій. Тобто це така, ну, я б сказав, горизонтальна мережева протестна акція. В ній нема лідерів. І те, як поліція хапає просто на свій розсуд людей е, і визначає на око, так би мовити, лідерів е, цих груп протестних, насправді це, це просто переляк. Вони хапають всіх підряд. сто тридцять затриманих – це багато. В основному затримували молодь вісімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, студентів. І мені здається, що сьогоднішній день покаже, чи підуть батьки на протест на захист своїх дітей. Оце, оце головне. Якщо вийдуть батьки, тоді справді владі буде непереливки.
А от як буде вчиняти саме грузинська влада, вже зважаючи на досвід Росії і Білорусі?
Ну, їм би хотілося діяти, як, е, наприклад, Лукашенко або Путін, але справді е, силовики грузинські, вони не зовсім готові бути тупим важким предметом в руках е, е, Бідзіни Іванішвілі чи, чи там Кахи Каладзе, чи ще когось. Е, справа в тому, що силовики все-таки, ну, пам'ятають е, те, що вон, для них існує закон, і вон, мені здається, що е, от зараз з'явилася така дивна інформація, нібито в Тбілісі з'явилися московські омонівці, е, які мають підтримати е, силовиків грузинських. Ну, це, це дивна історія, вона е, мало пояснима, але е, якщо врахувати деякі обставини, що в Грузію проникло більше триста тисяч росіян, то не виключено, що під виглядом мирних, так би мовити, біженців від путінського режиму справді могло в Тбілісі заїхати до тисячі силовиків. Мова йде про другий полк ОМОН з Москви. Тому, якщо, якщо це справді, то це нагадує нашу революцію гідності, коли російські силовики з'явилися в Києві на Майдані під виглядом Севастопольського Беркута, але це була передягнута морська піхота Чорноморського флоту.